В шість років, після декількох уколів, я прокинувся і нічого не бачив.
У мене були множинні осколкові поранення. При активних фізичних нагрузках я втрачала свідомість, мені було погано.
Пізніше, коли мені ампутували ногу, той день, який змінив моє життя, але змінив в кращу сторону.
І мені допоміг син. Він просто <laughs> шуткував зі мною, взяв мій телефон і каже: мама, що ти розклеїлась? Больна вона, давай займайся спортом.
Я завжди зазвичай показував більше, ніж я міг на той момент. На першому місці не, не техніка, не тактика. На першому місці психологія.
Можна пропустити десять, але забити одинадцять.
Знайти і, як кажуть, залучити дитину до систематичних занять спортом, це складно. Соціалізувати, щоб вони знайшли свій шлях в житті. Якщо дійсно вже людина занурилась, де не обов'язково спорт, в любу фізичну активність, то дійсно вона змінюється. Я ж говорю, вона і морально, і духовно змінюється.
Все можливо. Всі перепони в нас отут.